Найбільш українська виставка у Французькому альянсі. Тут презентує свою творчість львів'янка Наталія Малярчук. Вона творить петриківський розпис. Це мистецтво виникло у селі Петриківка на Дніпропетровщині. Місцеві такими вигадливими квітами прикрашали свої хати. Господарів нерозписаних помешкань сприймали як темних і морально убогих людей. І з ними навіть не віталися.
Петриківський розпис – це мистецтво вільних людей взагалі-то, тому що він виник тільки там, де не було кріпацтва, бо хто би дозволив своїм там кріпакам стільки часу тратити на дурниці. Ось. І е, петриківці розписували все, що бачили. Ну, починаючи з жител, е, все, предмети побуту.
У тридцять третьому більшість майстринь Петриківки загинуло, і лише завдяки місцевому вчителеві згодом відкрили школу декоративного малюнка. Наталія Малярчук продовжує традицію петриківців, розмальовує навіть одяг, малює пензликом із котячої шерсті. Така типова українська виставка подобається і іноземцям. Керівник альянсу Жером Ван Непен – француз. Каже, і його зворушили ці мотиви.
Comment on les sent? Eh bien,
Французька душа теж бездоганно відчуває це мистецтво, бо це мотиви, які походять від природи, і це нам ще раз нагадує, що людина – це створіння природи, незалежно від національності.
Тепер Наталія Малярчук готується оздобити петриківським розписом церкву на вулиці Навроцького.